Чи справді люди розуміють масштаби Всесвіту?
Чорт, справді? Це окей.
Це завдання може здатися до смішного простим.
Розставте ці речі від найменшого вгорі до найбільшого внизу.
Але іноді вам потрібно поставити питання, яке ніхто не потурбується, щоб з'ясувати, про що насправді думають люди.
Це дійсно перевірить мої астрономічні навички, тож. Місяць, не знаю, місяць, так, я б сказав, що місяць, мабуть, найменший.
А я б сказала, що зорі найменші.
Але сонце – це зірка, тож це схоже на наукову вікторину. Я б сказав, що планета найменша. А я б сказав, що планета може бути найбільшою.
Чи сонце більше за місяць? Це залежить від планети, чи не так?
Це так, але як загальна категорія.
Зірки, потім місяці.
А потім зорі.
Так?
Навколо планети.
Сонце – це зірка, так?
Так, зірка.
Думаєш, вона наступна? Я тобі вірю.
Чувак, ми говоримо про галактику, бро. Ми говоримо про все. Ти теж дивишся на галактику?
Думаю, це ця, а потім ця. Якщо ти не віриш у мультивсесвіт, тоді ти знаєш...
Я думаю, що ти сприймаєш це як чотиривимірні шахи.
Я думаю, що місяць був би більшим. Ні?
Ти, напевно, так думаєш, тому що він виглядає більше?
Так, е- це виглядає як науковий урок.
Так, у цьому є певна наука.
Ми не вивчаємо астрологію.
То що таке місяць? Чим місяць відрізняється від планети?
Можливо, це згусток пилу.
Так, як вони з'являються в астрології? Як, я не знаю, як метеорити?
Планети – це як людське життя. Вже існує або потенційно може існувати.
І планета має свою власну, не знаю, атмосферу, мати власну атмосферу чи щось таке.
І тоді атмосфера місяця і атмосфера планети абсолютно різні, незалежно від того, чи має вона щось на кшталт атмосфери чи ні.
Я розумію, чому деякі люди так думають, тому що Земля має атмосферу, в той час як наш місяць, по суті, не має атмосфери. Але Титан, найбільший супутник Сатурна, насправді має густу атмосферу, тоді як Меркурій не має суттєвої атмосфери. Отже, якщо наявність атмосфери – це не те, що робить планету планетою, то що ж тоді?
Ми не знаємо, чи є на місяці люди. Але це можливо.
Ти думаєш, що на місяці можуть бути люди?
Там можуть бути місячні люди. Ми ніколи не знаємо.
Я думаю, що це орбіти або щось подібне. Щось навколо. Гадаю, тут використовується термін «природний супутник». Тобто навколо планети завжди будуть супутники. Ви не можете побачити планету навколо місяця.
Скільки планет ти знаєш?
Я не знаю.
Є здогадки?
Сім, вісім.
Сім чи дев'ять?
У нашій сонячній системі їх одинадцять.
Я думаю, що планета має бути певного розміру, щоб вважатися планетою, тому що якщо подивитися на Плутон, то кажуть, що це не планета, тому що він занадто малий.
Плутон більше не вважається планетою.
Плутон технічно не планета.
Гадаю, всі знають сумну історію Плутона.
Тому що всі люблять Плутон.
Коли Плутон був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцятому році, його назвали дев'ятою планетою. Але швидко стало зрозуміло, що Плутон не такий, як усі. Справжній цвях у труну влучив п'ятого січня дві тисячі п'ятого року, коли астрономи відкрили Еріду, об'єкт у поясі Койпера, який приблизно на тридцять відсотків масивніший за Плутон. Подібні великі об'єкти вже були відкриті, і швидше за все їх буде відкрито ще більше. Тож вчені постали перед вибором або додати ще цілу купу планет, або розжалувати Плутон. У дві тисячі шостому році рішення було прийнято і було встановлено нове визначення планети.
Вони повинні просто якби змиритися з цим. Плутон більше не планета, він був таким від самого початку.
Залишатися на своїй смузі. Наш місяць має в п'ять разів більшу масу, ніж Плутон. Просто змиріться з цим.
Наш місяць – це планета?
Ні, це місяць.
Щоб стати планетою, об'єкт має відповідати трьом критеріям. По-перше, він має обертатися навколо Сонця. По-друге, він повинен мати достатню власну гравітацію, щоб бути круглим або майже круглим. І по-третє, він має бути гравітаційно домінуючим і очистити своє оточення. Плутон відповідає першим двом критеріям, але не третьому. Отже, ми повернулися до набору планет без Плутона.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. О, вже вісім.
Чудово! І він назвав їх усіх. Бонусні бали. Скільки планет за межами сонячної системи?
Може, десь від кількох сотень до тисячі? Мабуть, пару мільйонів. Напевно, більше.
Я маю на увазі, з точки зору кількості, яку ми знаємо, це близько п'яти тисяч прямо зараз. Це ті, що були ідентифіковані, але ти маєш рацію, їх набагато більше, але ми просто ще не бачили їх, тому не знаємо.
Отже, супутники найменші. Вони обертаються навколо планет. Планети обертаються навколо зірок. Що робить зірку зіркою?
Це щось на кшталт мертвої планети, вірно? Вона просто випромінює тепло.
Як маленькі газові штуки. І вони постійно вибухають. А ми їх навіть не бачимо. Але я не знаю, звідки вони беруться. Можеш пояснити?
Якщо у вас є купа газу, як ви кажете, водню, гелію, і все це збирається докупи, то утворюється зірка, а потім, як ви кажете, всередині відбувається термоядерний синтез, вибухи всередині, які випромінюють світло, тепло і таке інше.
Ого! Ти щойно навчив мене чогось нового. Я навіть не знала цього.
Хіба не потрібно вісім земель, щоб заповнити сонце?
Мільйони землі.
Мільйон землі. Я помилився. Гаразд, я тупенький.
Ні, ні, але це багато, так? Ось один із способів поглянути на це в перспективі. У нашій сонячній системі вісім планет, сотні супутників, мільйони астероїдів, але з точки зору маси все це становить лише нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка маси нашої сонячної системи. Решта – це Сонце. Саме настільки Сонце більше і масивніше. Найменший місяць, потім планети і зірки. Ну, а що таке галактика? Типу, що це таке?
Група планет, які знаходяться, я б сказав, на певній відстані один від одного. Як сонячна система, як система планет. Так само, як наша сонячна система утворює галактику.
Тони зірок, місяців і планет разом утворюють галактику?
Може, це просто сукупність подібних сонячних систем.
Скільки ж їх, цих сонячних систем? Наскільки велика галактика? Скільки зірок?
Я не знаю.
Подзвони другу.
шістдесят тисяч.
Мільйони, я б сказав, мільйони. Десятки мільйонів зірок, можливо.
Скільки зірок у галактиці? Приблизно. Дуже приблизно.
Можливо, сотні мільйонів. Мільйони. Мільярди?
Сто мільярдів.
О, ти помилилась. Це було божевілля. Боже мій, ти сказав сто мільярдів?
Сто мільярдів зірок.
Чорт, нічого собі, справді? Окей.
Кількість зірок у галактиці, яка може змінюватися залежно від розміру галактики, але десь сто мільярдів, двісті мільярдів, триста мільярдів, п'ятдесят мільярдів – це приблизні цифри для галактики.
Але в середньому сто мільярдів.
Так. Правда?
Так, вони величезні.
Є кумедне питання. На Землі більше дерев чи зірок у нашій галактиці?
І я зараз думаю про математичну задачу, де потрібно знайти, мабуть, усю площу поверхні, яка...
Відповідь. Я врятую вас від неприємностей. На Землі більше дерев, ніж зірок у галактиці. У нашій галактиці Чумацький шлях.
Да ти що, фіга собі?
Отже, галактика – це величезне скупчення зірок, планет, газу, пилу, темної матерії та інших об'єктів, пов'язаних між собою гравітацією.
А що знаходиться навколо галактики Чумацький шлях?
Більше галактик.
Є ще галактики, але вони досить далеко. А що між нами та цими іншими галактиками?
Як і всі види простору, розумієш, наднові. Темна матерія.
Зірки?
Знаєте, це те, що я вважаю божевільним. І одна з речей, яку я хотів би побачити, якщо люди знають. Але як Чумацький шлях, це як одна галактика, але вона величезна. Вона близько ста тисяч світлових років впоперек. Досить велика. Розумієш, про що я? Але навколо нас нічого немає.
Це як з континентами, так? Є континент, а навколо нього ніби океан, а потім ще галактики, а потім нічого, а потім ще галактики, більше галактик, більше галактик, нічого. Але ця анімація не відповідає масштабу. Насправді, вона має виглядати приблизно так.
Відстані між галактиками величезні, зазвичай мільйони світлових років. Якщо ви зменшите масштаб ще більше, то побачите, що галактики згруповані в скупчення, а ті скупчення утворюють ще більші надскупчення, розділені величезними порожнечами. А ви знаєте, скільки галактик існує у Всесвіті?
Спробую вгадати і скажу, що десь двадцять з чимось.
Скільки галактик існує у Всесвіті?
Якби я знала... дванадцять? Не знаю. Точно? Це близько?
Це більше, набагато більше.
двадцять?
О, набагато більше.
Я б сказав сто.
Більше сотні.
Тисячі.
Більше тисячі.
Десять тисяч? Це мало.
Я маю на увазі десять тисяч галактик, але в кожній галактиці сто мільярдів зірок.
шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят два? Сотні тисяч? Мільйони? Мільярди?
Один мільярд? Чи може це замало?
Один мільярд галактик, кожна з яких має сто мільярдів зірок.
Я скажу, що ми знаємо про десять мільярдів.
А ти що скажеш?
А відповідь? А відповідь? Скільки галактик у Всесвіті?
Приблизно?
сто мільярдів.
Що? Справді?
Близько ста мільярдів галактик.
Ого. Серйозно?
Близько ста мільярдів галактик.
О, чувак.
Вона величезна! сто мільярдів можна спостерігати.
І це лише галактики?
Це галактики. Тоді кожна галактика має близько ста мільярдів зірок.
Це трохи приголомшуюче.
Про це я й кажу. Мені здається, що більшість людей не знають масштабу Всесвіту. І саме про це я тут, щоб поговорити. Ось чому я хотів сказати, що він набагато більший, ніж майже всі думають.
Насправді їх може бути ще більше, тому що сто мільярдів галактик – це консервативна оцінка. Дехто вважає, що у спостережуваному всесвіті налічується до двох трильйонів галактик.
Отже, він величезний. А між усіма цими галактиками
Нічого.
Який дивний всесвіт, правда? І навколо кожної зірки в середньому може бути близько шести планет. Отже, можна вважати приблизно сто мільярдів разів по сто мільярдів разів по шість, приблизно, і це консервативно. Типу того, скільки планет може бути у Всесвіті. Отже, він шалено величезний.
Так. Це звучить... Це дійсно вау. Я відчуваю, що це робить мене менш напруженим, тому що це просто збій в системі, чувак. Ніщо не буває настільки глибоким.
Отже, він шалено величезний.
А ми неймовірно малі. Я тебе зрозумів.
Як ти себе почуваєш?
Дуже маленькою.
Я не знаю. Не відчуваєш себе таким маленьким?
Ти все ще відчуваєш себе досить великим?
Я не відчуваю себе великим, але, знаєш, я все ще відчуваю, що ця земля, зокрема, має досить пристойну кількість значущого, ну, знаєш, значення.
Це особливе місце, напевно?
Да, та.
чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року космічний корабель Voyager один перебував на відстані близько шести мільярдів кілометрів від Сонця, коли зробив цей знімок. Все, що ви бачите, на це кілька променів світла і маленька крапка. Карл Саган найкраще описав цю фотографію. Подивіться ще раз на цю крапку. Це тут, це дім, це ми.
На ній всі, кого ти любиш, всі, кого ти знаєш. Кожен, про кого ти коли-небудь чув, кожна людина, яка коли-небудь прожила своє життя, кожен герой і боягуз, кожен творець і руйнівник цивілізації, кожна молода пара закоханих, кожна мати і батько, винахідник і дослідник, кожна суперзірка, кожен верховний лідер, кожен святий і грішник в історії нашого виду жили там, на порошинці, що висить у сонячному промені. Земля – це дуже маленька сцена на величезній космічній арені. Як на мене, це підкреслює нашу відповідальність за те, щоб бути більш добрими один до одного, а також зберігати і плекати блідоблакитну крапку – єдиний дім, який ми коли-небудь знали.
Я рада, що ви мене сьогодні чогось навчили. Я вдячна за це.
Це чудово.
Мені подобається вчитися.
Що ж, дякую тобі за те, що ти відкрита до навчання, адже це дуже важливо.
Люди бояться робити помилки, але ви не можете вчитися, не роблячи помилок багато разів.